У серці паладина живе честь і світло, кодекс його — це шлях правди і миру. Він захисник слабких, воїн справедливості, вірний обіцянкам, що дав у віках. Кодекс паладинів — це честь і відвага, слова і дії, вірність і правда. Кодекс паладинів — це світло у темряві, віра і справедливість, шлях до перемоги. Серце його чисте, як найясніша зірка, він не зламається, бо вірить у добро. Клятва його міцна, мов сталь у бою, бо паладин — це вічний захисник. Кодекс паладинів — це честь і відвага, слова і дії, вірність і правда. Кодекс паладинів — це світло у темряві, віра і справедливість, шлях до перемоги.
Не зрадить, не відступить назад. Його шлях — це боротьба за мир, справедливість. Кожен крок його — це честь і сміливість. Кодекс паладинів — це його життя.
Кодекс паладинів — це честь і відвага, слова і дії, вірність і правда. Кодекс паладинів — це світло у темряві, віра і справедливість, шлях до перемоги. Серце його чисте, як найясніша зірка, він не зламається, бо вірить у добро. Клятва його міцна, мов сталь у бою, бо паладин — це вічний захисник. Кодекс паладинів — це честь і відвага, слова і дії, вірність і правда. Кодекс паладинів — це світло у темряві, віра і справедливість, шлях до перемоги.